З посмішкою на обличчі сапер йде, контрольовано підриває. «Іскандер» ракета дорога, вона ловить ціль, викидує такі лісочки.
Це щось, з чим ми до цього справи не мали.
Нові сучасні російські міни. На жаль, в поля зараз виходити я не рекомендую. У них смерть їхнього бізнесу, а я не можу собі дозволити смерть сапера.
Коли ви зможете їх обстежити?
Для цього треба спалити поле.
Це Суспільне, і це Ігор Овчарук, сапер, підполковник служби цивільного захисту, начальник частини гуманітарного розмінування Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування та швидкого реагування Державної служби з надзвичайних ситуацій. Я не схибила?
Ні, все вірно.
Оце гуманітарне розмінування в назві центру означає, що ви маєте справу з наслідками обстрілів населених пунктів, полів, винятково з цивільними об'єктами, так?
Так.
Що ви бачите за останні дні, тижні? Щось нове? Використовують нові снаряди, інші снаряди, іншу зброю. Є якась динаміка?
Нового нічого немає, все те саме, що вони використовували, але почали зачастіше бити по місцях цивільної інфраструктури.
Ракетні удари, це ракети можуть бути «Іскандери», можуть бути С-300, можуть бути урагани смерчі. Що це?
Ну, ракети, да, це «Іскандер», «Калібр», С-300, так. Ураган і «Смерч» це відноситься, ну, так, до реактивних ракет, але вони меншої дальності і менш точніші. Тому їх застосовують лише, на мій погляд, для того, щоб більше налякати мешканців міста Харків, для того, щоб люди, напевне, почали панікувати та більше якось говорити щось про завершення війни чи ще щось. Це створюється лише для паніки, на мій погляд.
Ви сказали калібри. Були удари калібрами за останній час?
Ну, за останній час ні, вони ще були на початку. Ну, орієнтовно це був місяць березень.
Зараз чогось нового або «Іскандери» припинили застосовувати, отакого ви не спостерігаєте?
Ну, «Іскандер» ракета дорога, і її використовують дуже в рідких випадках, тому що це насправді великі затрати для тої самої Росії використовувати просто так «Іскандери».
Тобто ми помилялися, коли вважали, що досить тривалий час щоночі удари по Харкову були «Іскандерами», то були не «Іскандери».
На жаль, то були не «Іскандери», напевне, на щастя, тому що від «Іскандерів» були б набагато гірші наслідки. Всі ракетні удари від С-300, тому що знаходились скрізь їхні залишки, їхні уламки.
С-300, «Іскандер», крім вартості, чим відрізняються?
Потужністю вибухівки в головній частині.
Складністю піймати. «Іскандер» набагато сучасніша ракета, яка має датчики ложної цілі, так називають їх, теплові ловушки відстрілює, тобто вона збиває всі об'єкти, які хочуть її піймати. Ну, не збиває, а робить похибку на них. А С-300 – це просто ракета, ну, знову ж таки, на сьогоднішній день вона росіянами перероблена, тому що взагалі С-300 – це першочергово було для захисту повітря. Тобто ракета земля, повітря.
«Іскандер» потужніший.
Так. І дальність польоту теж трошки більша, ніж у С-300.
Але С-300 якось по-іншому вибухає, вибухає ще в повітрі на подльоті до цілі.
На сьогоднішній день фахівці намагаються встановити, що було в ній змінено, тому що вона повинна з самого початку вибухати в повітрі. І коли вона вибухає в повітрі, вона робить хмару з уламків, які в ній вже вкладені. В даному випадку у нас багато питань, як це так відбувається, що ракета влучає в ціль, вона вибухає безпосередньо всередині цілі.
Від контакту.
Так.
Тобто це означає, можливо, що це модернізоване або якось вдосконалена сама ця установка, що це щось, з чим ми до цього справи не мали.
Так. Немало. Ну, на жаль, маємо, але як з ним боротися, ну, фахівці намагаються встановити.
Для цього потрібна нам або ракета, а ще краще із пусковою установкою, з пунктом керування, щоб вже...
<laughs> Щоб відправити до них назад, да.
Ви були на всіх місцях обстрілів в Харкові, в Харківській області.
Ні, я так не розірвусь так на всі. Ні, ну майже на багатьох. Ну, на сьогоднішній день працює 5 піротехнічних розрахунків, які кожен має свій напрямок, свою ділянку і відповідає за очищення тої ділянки, яку йому надали.
Про авіабомби. Їх вже досить тривалий час на Харків не скидають, але ми знаємо, що ті, що скинули ще в березні, і вони не розірвалися, вони ще таки є не розміновані. Це правда?
Неправда, остання авіаційна бомба була забрана і вже знешкоджена. Можливо, я щось не знаю, але останню авіаційну бомбу ми знімали з будівлі.
На Північній Салтівці.
Так.
Тобто нерозмінованих, не знешкоджених, саме нерозірваних авіабомб немає.
Ну, немає. Я не знаю. Можливо, якщо хтось знає, хай звертаються на 101, 112, дають інформацію, ми заберемо.
Так само не було останнім часом дистанційного мінування.
А були протитанкові міни в районі 11 липня. Це були розкинуті вони в районі населеного пункту Кулінічі до Кільцевої на виїзд на Старий Салтов, який їдемо в цьому напрямку, а там вони були розкидані, і ми там їх знешкоджували.
Це не міни відкладеної дії, вони самі по собі не вибухають.
Вибухають, у них є самоліквідатори, які через певний проміжок часу спрацьовують самі.
Як їх розкидають?
Є спеціальний касетний ураган, в який укладені дані типи мін, і дистанційно мінується територія, в повітрі він вибухає, і на землю падають лише міни. І ці міни потім накривають певну площу, і все.
Як працюють з цією міною, яка може вибухнути в будь-яку мить?
З посмішкою на обличчі сапер йде, дистанційно її мінує і контрольовано підриває.
Тобто він до неї не наближається.
Ну, звичайно, ні. Йде на телескопічній штанзі, підносить бойовий заряд і потім шляхом контрольованого підриву підривається.
А яка в неї зона дії, який радіус?
Ну, вона не скільки на радіус, скільки на фугасність для того, щоб відбити гусянку в танка або вивести танк з ладу.
Якщо наїде цивільний автомобіль, це буде небезпечно, це загроза життю людей.
На жаль, такий випадок був на ринку Барабашова. Дівчина їхала на авто і постраждала.
Вижила.
Ну, цього я вже не знаю.
30 липня у Вільхівці комбайнер наїхав на протитанкову також міну. І я бачила в повідомленні ДСНС, що інших снарядів на цьому полі не було, що його обстежили. Це випадковість, це навмисно заміновано, це одна от з таких мін, які з повітря розкидали.
Ні, насправді там була замінована ділянка дороги та поля на перехресті. Хто проводив розмінування цього поля, ну, невідомо, тому що коли ми прибули, на час підриву комбайн палав і ми проводили обстеження, то було виявлено 21 лунка після протитанкових мін. Ці міни були встановлені ще, ну, напевне, давно, в районі березня місяця. Це були пластикові міни російського виробництва.
Ви кажете, лунки, це означає, що їх вже там попрацювали сапери і їх демонтували?
Їх вилучили. Хтось вилучив, зняв, да, але одну загубили.
Вона була, власне, на полі чи десь на дорозі?
Поле. Вона була в самому дальньому кутку поля, і вона була далі всіх. Там було 5 рядів мін виставлено. З крайнього цього ряду, п'ятого, це п'ята міна, її не сняли. І, на жаль, комбайнер постраждав.
Але хтось знімав, ну, чомусь ніхто не знає. Власник господарства каже, що він не знав, що навіть ставили, і він цього не бачив.
Нам траплялась інформація, що агровиробники, щоб убезпечити людей від своїх працівників, тих самих комбайнерів, трактористів, від таких випадків, що вони на сидіння підкладають листи сталеві чи заліза. Чи це допоможе, чи це трошки захистить, убезпечить людину?
Ну, трошки допоможе, трошки захистить. В даному випадку, що комбайн підірвався, там теж вложили листи металу, щоб його захистити. Ну, на щастя, воно допомогло, але, на жаль, я би так не ризикував. І я в цьому доцільності не бачу. Дякувати Богу, да, що людина залишилась жива. На жаль, в поля зараз виходити я не рекомендую. І фермерам, які звертаються, ну, я пояснюю, що це неможливо очистити поле, яке засіяно пшеницею чи кукурузою, і дати якусь гарантію безпеки.
Чому?
Чому? Ну, тому що сапер, який буде йти по полю, він не зможе працювати з приладом.
Рослини, які виросли, заважають.
Да, уже заховали.
Тобто на засіяних полях, де є вже якісь там кукурудза в кілька метрів, чи соняшник, чи жито, то це не допоможе.
Так. Так. Неможливо, так. Навіть по тій самій пшениці, яка має там від пів метра і вище, вже неможливо працювати. По-перше, сапер нічого не бачить, куди він йде перед ногами. А приладом рухати, шевелити пшеницю, щоб впіймати якусь розтяжку, це теж недоцільно. Вони йдуть в поле на свій ризик самі. Чи відправляють людей.
Це стосується північних районів області.
Так, які були окуповані.
А коли ви зможете їх обстежити?
Після того, як згорять.
Вам потрібна відкрита земля на цій площі.
Так, звичайно.
Аграріям заборонити не можна. Їх можна попередити про небезпеку, але зупинити їх фізично ви не можете.
Так. Ні, ні.
Вони усвідомлюють цю загрозу, відколи вони звертаються з проханням розмінувати.
Ну, вони звертаються, вони вже знають, що в них щось є. Усім, на жаль, на сьогоднішній день мені доводиться багатьом відмовляти.
Для них ці втрати врожаю в якомусь сенсі означають теж смерть їхнього бізнесу.
Ну, так, звичайно, але у них смерть їхнього бізнесу, а я не можу собі дозволити смерть сапера. Для мене людське життя, для моїх підлеглих важливіше. Місцеві фермери, які знали, там, наприклад, я знаю, от в Золочівському районі є фермери, вже збирають. Вони знають, що там нічого не було, якось там самі на свій ризик теж збирають. Навіть у нас от поруч елітне, да, є. Ми їм поля чорнозем провіряли і дозволили працювати. Перевіряли, коли була мала низька рослинність, теж це дозволяло. Але коли вже зіткнулися з тим, що піймали деякі небезпечні предмети на полі, ми побачили, Після того заборонили, тому що там сучасні міни, які термін самодеактивації до 120 діб.
А ви їх виявити не можете.
А для того, щоб їх виявити, треба підійти впритул, побачити в полі зору перед ногами.
Тобто її тільки очима можна побачити, прилади її не виявляють.
Та прилади виявляють, але при цій рослинності, що на даний час це неможливо.
Плюс могло бути так, що ви в березні, в квітні, в травні після деокупації обстежили ці території, але міни туди могли потрапити вже після з повітря, так? Оце дистанційне мінування.
Ну, могло бути все так, да, але от є велика частина земель провірена, фермера і аграрії працюють. А випадки про те, що були вони заміновані, теж є. І це ми бачили на власні очі і від спілкування з Збройними силами, які теж бачили. Є протипіхотні міни, осколкові, які вистрибують і вибухають. Тобто, коли ми йдемо, вона ловить ціль, викидує такі лісочки в 4 напрямки. І якщо ти один із них зачіпиш, вона спрацьовує. Радіус ураження до 15 метрів.
І всі вони дистанційні. Чи є такі, де пройшла людина і власноруч підклала?
Ну от безпосередньо, де підірвався комбайн, це було, що пройшла людина і встановила їх вручну. Це нові сучасні російські міни.
Оці міни з сейсмодатчиками, які спрацьовують, коли відчувають наближення людини чи комбайна.
Так, так.
З ними як боротися? Їх можна якимось чином розмінувати?
Шляхом розстрілу.
Але для цього треба знати, що вона там є.
Для цього її треба побачити. А побачити її можна на сьогоднішній день в рослинності лише перед ногами.
Восени, взимку.
Для цього треба спалити поле, щоб стала територія чиста.
А від температури вона спрацює?
Можливо.
А знають аграрії, що ви будете палити ці поля?
Знають, я це багатьом вже говорив.
Яку найбільшу вирву в землі ви бачили, найглибшу?
Ну, наверно, метрів до 5 глибина і в діаметрі вийшло десь порядка 11 метрів.
Що це було?
Це був «Іскандер».
І він влучив у землю.
Да.
В разі, коли вони влучають в землю, вибух йде вглиб.
Ні, викид землі все рівно буде йти нагору, але не буде руйнування і пошкоджень цивільному, ні будівель, нікому. Я говорю просто про конкретний випадок. Вона війшла в землю і через край вирви метр від стіни будівлі. В будівлі лише верхню частину козирка здуло і все.
А має значення тоді, чи там асфальт, чи це власне земля, у випадку, наприклад, парку, коли це ґрунт.
Ну, в землю воно заходить глибше, і тоді буде, знаєте, як правильно сказати, менше викид назовні. А коли буде тверде покриття, то воно буде складніше йому просовуватися, да? І тоді вибухова хвиля буде більше на поверхні.
Тобто краще відкритий ґрунт.
Да.
Народне питання: що гірше, «Іскандер», С-300?
Без різниці. Якщо буде пряме попадання в будівлю, хоч «Іскандер», хоч С-300, він зруйнує повністю все.